Судовий збір та інші судові витрати. Звернення до суду для багатьох достатньо велика проблема. Люди не звикли захищати права в суді. Тож, коли доводиться це робити, людина має розібратись з судовими витратами. Що таке судові витрати? Це передбачені законом витрати, грошові кошти, сторін, інших осіб, які беруть участь у судовій справі, понесені ними у зв'язку з її розглядом та вирішенням. В окремих випадках люди звільняються від сплати. Тоді судові витрати покриває держава або інша сторона за рішенням суду. Які є види судових витрат? Судові витрати складаються з судового збору та витрат, пов'язаних з розглядом справи. До витрат, пов'язаних з розглядом справи, належать витрати: видатки на професійну правничу допомогу, пов'язані із залученням свідків, спеціалістів, перекладачів, експертів та проведенням експертизи. Витрати, пов'язані з витребуванням доказів, проведення огляду доказів та їх місцезнаходженням, забезпечення доказів. Витрати, пов'язані з вчиненням інших процесуальних дій, необхідних для розгляду справи або підготовки до її розгляду. Наприклад, у разі звернення до місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги особам, віднесеним до статті 14 Закону України про безоплатну правову допомогу, може надаватись безоплатна вторинна правова допомога. Роботу адвоката буде оплачено за рахунок державного бюджету. Мова йде про дітей, малозабезпечених осіб, осіб з інвалідністю, внутрішньо переміщених осіб, ветеранів війни, членів родин загиблих чи померлих захисників чи захисниць України, осіб, потерпілих від домашнього насильства, насильства за ознаками статі, сексуального насильства, катування під час війни, власників землі із сільської місцевості, викривачів корупції, осіб, які зверталися до суду щодо встановлення юридичного факту для відновлення документів та інші категорії. Дізнатись детальніше завжди можна за телефоном контакт-центру 0800 213 103. Якщо людині надається безоплатна вторинна правова допомога, а для цього потрібно підтвердити статус, надавши документи, то у такому разі людині не доведеться нести витрати на професійну правничу допомогу. Але інші види судових витрат державою не покриваються, тож людині доведеться самій сплачувати судовий збір і за потреби вартість експертиз. Безоплатна правова допомога полягає тільки у професійній правничій допомозі, але не покриває судовий збір, поштові витрати, вартість експертиз. Ці видатки людині доведеться сплачувати самостійно. Що таке судовий збір? Судовий збір – збір, що справляється на всій території України за подання заяв, скарг до суду, за видачу судами документів. Хто платить судовий збір? Розміри ставок судового збору визначає Закон України про судовий збір.
Судовий збір справляється у певному розмірі від прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановленого законом на 1 січня календарного року, в якому відповідна заява або скарга подається до суду, у відсотковому співвідношенні до ціни позову та у фіксованому розмірі. Також законом чітко визначено питання щодо порядку сплати судового збору, як і куди сплатити судовий збір. Реквізити для сплати судового збору, формування квитанції або онлайн-оплати можна знайти на сайті «Судова влада України». Ці ж реквізити можна взяти в суді, куди ви плануєте подавати позов. Після проведення оплати вам слід зберегти квитанцію про оплату, оскільки вона долучається до позовної заяви як додаток. У випадку оплати онлайн вам також сформується квитанція, яку слід роздрукувати. У разі несплати судового збору позовна заява залишається без руху. У яких випадках стягується судовий збір? Судовий збір стягується за подання до суду позовної заяви та іншої заяви, передбаченої процесуальним законодавством, за подання до суду апеляційної і касаційної скарг на судові рішення, заяви про перегляд судового рішення у зв'язку з нововиявленими обставинами, заяви про скасування рішення Третейського суду, заяви про видачу виконавчого документа на примусове виконання рішення Третейського суду та заяви про перегляд судових рішень Верховним судом України, за видачу судами документів у разі ухвалення судового рішення. Якими є розміри ставок судового збору? Судовий збір стягується відповідно до прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановленого на 1 січня календарного року, в якому відповідна заява або скарга подається до суду, у відсотковому співвідношенні до ціни позову та у фіксованому розмірі. Тож щороку ставки судового збору переглядаються з урахуванням зміни прожиткового мінімуму. Так, за позовну заяву майнового характеру фізична особа має сплатити 1% ціни позову, але не менше 0,4 розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб та не більше 5 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Немайнового характеру 0,4 розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Розірвання шлюбу 0,4 розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Поділ майна при розлученні 1% ціни позову, але не менше 0,4 розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб та не більше 3 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Заяви про скасування судового наказу 0,05 розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Подання позовної заяви про захист честі та гідності фізичної особи, ділової репутації фізичної або юридичної особи, а саме немайнового характеру 0,4 розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, стягнення моральної шкоди 1,5% ціни позову, але не менше одного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб.
Ознайомитись з вищеописаними ставками в грошовому еквіваленті в гривнях можна на сайті Судова влада України, обравши необхідний суд та натиснувши на відповідну категорію з вищеперелічених, які є пільги щодо стягнення судового збору. Під час розгляду справ в усіх судових інстанціях від сплати судового збору звільняються позивачі у справах про стягнення заробітної плати та поновлення на роботі, з питання порушення прав споживача, про відшкодування шкоди, заподіяної каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я, а також смертю фізичної особи, про стягнення аліментів. За подання заяви про видачу обмежувального припису в інтересах потерпілих від домашнього насильства теж не справляється судовий збір. Не справляється він і в справах про відшкодування шкоди, заподіяної особі незаконними рішеннями, діями чи бездіяльністю органу державної влади або органу місцевого самоврядування, незаконними рішеннями, діями чи бездіяльністю органів, що здійснюють оперативно-розшукову діяльність, органів досудового розслідування, прокуратури або суду. Судовий збір не стягується за подання заяви апеляційної та касаційної скарги про захист прав малолітніх чи неповнолітніх осіб, про відшкодування матеріальних збитків, завданих внаслідок вчинення кримінального правопорушення, про розірвання шлюбу з особою, визнаною в установленому законом порядку безвісно відсутньою, про встановлення факту каліцтва, якщо це необхідно для призначення пенсії або одержання допомоги за загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням, про встановлення факту смерті особи, яка пропала безвісті за обставин, що загрожували їй смертю або дають підстави вважати її загиблою від певного нещасного випадку внаслідок надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, про надання особі психіатричної допомоги в примусовому порядку, заяви про встановлення факту смерті особи, яка загинула або пропала безвісті в районах проведення воєнних дій або антитерористичних операцій та здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, за подання позовів щодо спорів, пов'язаних з наданням статусу учасника бойових дій, у справах за заявами про встановлення фактів, що мають юридичне значення, поданих у зв'язку із збройною агресією, збройним конфліктом, тимчасовою окупацією території України, а також щодо порушення права власності на рухоме та або нерухоме майно. У справах за позовами до держави-агресора Російської Федерації про відшкодування завданої майнової та або моральної шкоди у зв'язку з тимчасовою окупацією території України, збройною агресією, збройним конфліктом, що призвели до вимушеного переселення з тимчасово окупованої території України, загибелі, поранення, перебування в полоні, незаконного позбавлення волі або викрадення, а також порушення права власності на рухоме та або нерухоме майно.
У справах у порядку, визначеному статтею 12 Закону України про біженців та осіб, які потребують додаткового або тимчасового захисту. Звільняються від сплати судового збору особи з інвалідністю першої та другої груп, законні представники дітей з інвалідністю і недієздатних осіб з інвалідністю, учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності, Герої України у справах, пов'язаних з порушенням їх прав, позивачі, громадяни, віднесені до першої та другої категорії постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, особи з інвалідністю внаслідок Другої світової війни та сім'ї воїнів, партизанів, які загинули чи пропали безвісті і прирівняні до них у встановленому порядку особи, виборці у справах про уточнення списку виборців. Від сплати судового збору звільняються військовослужбовці, військовозобов'язані та резервісти, які призвані на навчання або перевірочні та спеціальні збори у справах, пов'язаних з виконанням військового обов'язку, а також під час виконання службових обов'язків. Звільняються від сплати судового збору і особи, які страждають на психічні розлади, та їх представники у справах щодо спорів, пов'язаних з розглядом питань стосовно захисту прав і законних інтересів особи під час надання психіатричної допомоги. Звільнення від сплати судового збору. Для звільнення від сплати судового збору слід прописати в позовній заяві, до якої з даних категорій ви належите. Попросіть, що просите суд звільнити вас від сплати судового збору та долучити до позовної заяви як додаток відповідне посвідчення, наприклад, особи з інвалідністю відповідної групи. Якщо людина належить до вразливих груп населення через об'єктивні обставини, пов'язані і складною життєвою обставиною, можна звертатись до суду з клопотанням щодо звільнення від судового збору, додавши підтверджуючі документи. Враховуючи майновий стан сторони, суд може своєю ухвалою за її клопотанням відстрочити або розстрочити сплату судового збору на певний строк, але не довше, ніж до ухвалення судового рішення у справі за таких умов. Розмір судового збору перевищує 5% розміру річного доходу позивача, фізичної особи за попередній календарний рік. Або позивачами у справі є військовослужбовці, батьки, які мають дитину віком до 14 років або дитину з інвалідністю, якщо інший з батьків ухиляється від сплати аліментів. Одинокі матері, батьки, які мають дитину віком до 14 років або дитину з інвалідністю, члени малозабезпеченої чи багатодітної сім'ї, особа, яка діє в інтересах малолітніх чи неповнолітніх осіб та осіб, які визнані судом недієздатними чи дієздатність яких обмежена, або предметом позову є захист соціальних, трудових, сімейних, житлових прав, відшкодування шкоди здоров'ю. Важливо! Суд також може зменшити розмір судового збору або звільнити від його сплати, враховуючи майновий стан сторони. Щоб це відбулось, потрібно до суду направляти клопотання.
Як розподіляються судові витрати між сторонами? Судовий збір покладається на сторони пропорційно розміру задоволених позовних вимог. Інші судові витрати, пов'язані з розглядом справи, покладаються у разі задоволення позову на відповідача, у разі відмови в позові на позивача, у разі часткового задоволення позову на обидві сторони пропорційно розміру задоволених позовних вимог. Якщо ви маєте питання щодо сплати судового збору або потребуєте безоплатної вторинної правової допомоги, звертайтесь до Криворізького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги за адресою: вулиця Качалова, 2, телефон 098 040 83 70. Користуйтесь і контакт-центром системи безоплатної правової допомоги 0800 213 103. Усі без виключення мають право на юридичну консультацію, а вразливим верствам населення може призначатись адвокат за рахунок держави.